Ця гра називається "Веселі музиканти". Ми з вами будемо грати на скрипочці. Одну ручку ставимо вгорі, іншою смикаємо за наш смичок. Ось так. Всі повторили? Дуже добре. Потім ми будемо грати на гітарі. Одна ручка вгорі, інша внизу. І уявляємо, начебто ми граємо з вами на гітарі. А ще ми з вами будемо грати на барабанах. Ну, це вже точно всі вміють. Ось так, всі повторили. Молодці, дуже добре. Тепер давайте ми це все зробимо під музику. Ось на скрипці я граю тілі-лі, тілі-лі. На лугу зайці у танці тілі-лі, тілі-лі. Я заграю на гітарі тринді-бринь, тринді-бринь. На лугу зайці у танці тринді-бринь, тринді-бринь. А тепер на барабані бам-бам-бум, бам-бам-бам. Косоокі всі наскоки по кущах, по кущах. Ну що, зайчику, чи сподобалось тобі, як наші дітки грали в цю гру?
Так, діти, ви молодці. А як гучно було ваші барабани, я навіть трішки злякався.
Так, ви сьогодні були молодці, але вам час додому поспішати. І зайчику додому треба. До побачення, діти, до наступних зустрічей!